Даня, уважніше, розслабся.
Спокійно, спокійно, не, не, не лети на нього. Ножками піддавлюй, піддавлюй.
Уклон, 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 уклон. Дави, дави, поддавлю. Вертай кулак.
Цього Мусієнка можна було спокійно ставити звоз боксувати, скажи.
Добре.
Да, да, да. Виважений, спокійний, давить, давить, все.
Це мне нравится вот это тотальное давление.
Да.
Расслабься, животик расслабь.
Не спіши, не спіши, дай. Легенькі удари накидай, да.
Давай концовка. Справа. Працюй далі.
Продовжуй далі, Дань. Далі продовжуй. По животику дай. Третій, та-та-тан, живіт.
Джеб, джеб. Все, дави, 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 не відпускай. Не відпускай, перехоплювати відразу туди. Вот, ще.
Даня, доверни кулачки гарненько.
Ліва, ліва ручка. Добавляй, добавляй, не зупиняйся. Перший приймаєш, відразу перехоплюєш. Давай. Давай, ще так. Добавляй.
Даня, не заряджайся. Ну, три серійно легкі удари кидай. Даня, вище ручки, плотніше все. Серійно, серійно бий. Розхитуй, да.
Та, вот, жорстче апперкот піднімай.
Печень, печень є, дивись. Кулак довертай. А, серійно, знизу збоку печень, закінчуй. Два джеба, Даня, два, три джеба туди за ним. Джеб, джеб, джеб туди. Право назустріч тут. Даня, джебік, здвоєний джеб. Підніми руки вище.
Іди.
Голова, живіт, голова тут дай. Вище руки, не спи. Тільки довертай кулак, ну йо-моє. Хорошо. Попав. Живіт закінчуй. Голова, живіт, голова.
Так, не відпускай.
Насядь, насядь.
Ще, ще, ще.
Дьорни зараз. Дьорни, провали. Ну не, не лізь під нього. Провали, провали. Та не влітай, Даня, ну провали першу атаку. Провали його, а потім бий. Печень. Печінка є. Печінка. Живіт, живіт. Лівий живіт, правий на голову піднімайся. Лівий живіт, правий на голову, дай. Лівий живіт, правий на голову, пробуй, дай. Підходь, підходь, підходь ближче. Плотніше ручки. Плотніше ручки підходь. О, так, довертай, довертай кулаки. Даня, не влітай. Та вузенько не треба робити, покачай його, да. Давай, хвилинка остання. Давай. Це ж останній раунд, правильно? Ну, вище підніми руки. Плотно постав ручки на голову. Даня, ліву ручку підніми. Ліву ручку підніми. Ну і тут вибухай, чого ти стоїш, блядь? Завертай кулаки. Дьорни тут, Даня, провали. Та ну не стой, ну провали, провали його тут. Даня, ну зроби крок назад перший, атаку, провали його. Провали його, блядь. Підніми руки. Давай концовка.